Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії J B L, серія Stage три, модель шістсот тридцять сім F. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас невеличка інструкція знаходиться і два динаміки. Динаміки без захисних решіток в комплекті. Ось такий мають вигляд. Інший динамік абсолютно ідентичний. Номінальна потужність даних динаміків заявлена сорок п'ять ват, пікова потужність двісті двадцять п'ять ват. Монтажна глибина у даних динаміків сорок вісім з половиною міліметрів. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Динаміки на три смуги. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто два децибели, опір мають три Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.